Капеланське благословіння на восьме березня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Господь був розп'ятий на хресті і віддає Духа Отцю. Але перед тим ставалося, що одні люди прийшли його, знаєте, зневажати, інші були ротозеї, які дивилися, що буде, а інші були жінки-мироносиці і його мати, і апостол Іоанн, які були поруч і, знаєте, були, були в той момент в тиші. Вони нічого не говорили, вони просто були поруч. І ви знаєте, це місце мені е, нагадало серед сьогодні, серед цієї жахіття цієї війни, я можу почути деяким, а де був Господь, коли, коли такі жахіття навколо нас відбуваються, коли йде смерть, каліцтво, страждання, біль, несправедливість, нібито отут от сукопучилося, да, от вона зібралася в купу і взірвалася. І ви знаєте, для мене одна відповідь – це сьогоднішнє Євангеліє. Господь був на хресній дорогі і поніс хресну смерть, і був, знаєте, поруч з кожним страждущим, бо сам страждав. Він не збіг нікуди, а пройшов через свій голгофний шлях. Причому вибрав це самостійно, коли пройтись заради людей, щоб спасти їх від їхніх гріхів. Він прийняв цю людську смерть і прийняв ці людські страждання, і прийняв цей несправедливий суд людський, який був, повинен був бути вдячним, зустріти його з радістю і посадити царем, то ні, він його засудив несправедливо і покарав смертю, дось на смерть нанабав. І він прийняв це і пройшов. Тобто він сам страждав і придався смертний, віддався на ту присуд смертельний і прийняв хресну смерть. Далі у мене немає слів, просто я знаю, що мій Господь Ісус Христос пройшов цю дорогу. Тобто Він, що я можу сказати, що Він зі мною, коли я страждаю. І Він мені співчуває, мене підтримує, але все одно веде мене до спасіння. Хоча іноді я можу схаменутися і сказати: Господи, я тебе не чую, я тебе не розумію, я тебе, знаєте, не, не можу зрозуміти, де ти. Але знаю, що, але я вірю, що він люблячий батько за своїм сином. І він поруч зі мною. І він все одно мене проведе до днів радісних у Воскресінні і зустріне мене. А зараз, сьогодні п'ятниця якраз, і це читання перед Великим постом завжди на, на, за, за добу, да, за, за добу до Великого посту, коли ми не, знаєте, не роздумуємо і не мудрствуємо, а просто затихаємо і як жінки-мироносиці, як Мати Божа, як апостол Іоанн, стаємо поруч Христа, де розп'ятий Ісус, де Він приймає смерть. І просто стаємо поруч. Амінь.